Друзі, всім привіт! А точніше кажучи, добрий ранок. Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую сніданок. Сніданок, котрий зазвичай готую собі я сам зранку. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться 3 яйця, молоко 200 мл, ковбаска, цибулька, сирок, трішки борошна і, відповідно, сіль і перець за смаком. Як ви бачите, перцю в мене немає, тому що я в даній страві його не сильно дуже полюбляю. Тому буде в мене без перцю. Ну що, приступимо. Яйця розбиваємо в нашу тарілочку. Трішки підсолюю. Потім зазвичай їх збиваю. Збиваємо до однорідної маси. Коли ми трішки збили яйця, додаємо сюди молочка. Також все ретельно збиваємо. В наше молочко додаємо борошно. Дивимося, щоб не багато, щоб наша маса не була густою. Гарно збивайте, щоб не було комочків. Ще додамо. Так, вважаю, достатньо борошна. Після того, як ми збили яєчка, нарізаємо цибульку. Коли цибульку додали до омлету, знову все ретельно перемішуємо. Нарізаю ковбаску, мені буквально знадобиться 2 кружечка. Сир натираємо на крупну тертку. Сиру цього буде достатньо. Перш ніж ми будемо жарити сам омлет, ми обжаримо трішечки ковбаси.
Ковбасу обжарюємо по хвилині півтори з кожного боку. Перевертаємо на іншу сторону і також обжарюємо хвилину півтори. Далі знімаємо її з сковорідки. І так як це у нас сніданок і ми поспішаємо, в цю ж саму сковорідку відправляємо наш омлет. Накриваємо кришкою, хай трішечки прихватиться. Я наш омлет перевернув на інший бік. Тепер одну половиночку ми засипаємо сиром. І викладаємо нашу обжарену ковбаску. Чому я перед цим казав, що їй потрібно обжарюватись? Тому що наразі вона вже тут не обжариться. І зверху знову все засипаємо сиром. Накриваємо кришкою і доводимо до готовності. Друзі, і ось такий сніданок у мене получився. Як то кажуть, всім доброго ранку і смачного. А я зараз буду пробувати і відповідно ви самі все побачите, що у нас получилося. Омлетик ніжний. Сирочок, як ви бачите, тянеться. Ой, та його можна навіть руками їсти. Це смачно. Це дійсно смачно.
Ніжне, як то кажуть, пухнасте і взагалі чудове. Друзі, рекомендую з самого ранку. Припрошую, трішечки заспаний. Але з самого ранку, як то кажуть, оця білково-вуглеводне вікно у нас зачинене між <laughs> нашим вчорашнім вечором і сьогоднішнім обідом. Тому всім гарного сніданку, всім доброго дня. А я далі снідаю і буду собиратися на роботу. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. А я з вами зустрінуся в новому відео. Пока-пока, а я їсти.